Так, друзі, у продажу у нас ось такий Hyundai Terracan, дві тисячі перший рік випуску, дизельний двигун два і дев'ять літри, на механіці та, звісно ж, на повному приводі. Дуже класний стан у автомобіля, рама оброблена, все працює, по кузову шикарний стан, жодних зауважень, шістнадцять диски, гарна грязьова резина встановлена. Є у нас тонування скла, виглядає чудово, технічно також жодних нарікань немає. Гарний кліренс у автомобіля, вже встановлений фаркоп, об'ємний багажний відсік. Авто, котре довезе вас будь-куди. На всі випадки життя, так сказати. Салончик шкіра, чорний колір, на свої роки в гарному стані. По комплектації у нас повний електросклопакет. Спереду по салону мінімальні сліди, е, дає зауваження. Механіка на п'ять ступенів. Є кондиціонер, штатна, м-, не штатна, вже встановлена мультимедіа та триста п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Чудовий, друзі, автомобіль. Ціна сім тисяч чотириста сорок за дві тисячі перший рік за ось такого обслугованого Hyundai Terracan. Всі, хто зацікавлені, авто по наявності у продажу придбати можна як за готівку, так і кредитування, лізинг.